Добрий день. Добрий день.
За час не собилося. Ну, не набралося. У них не така техніка, як у нас.
Все добре. Бачите, давно не бачили, вже забули. Все. Шановні депутати, сьогоднішнє засідання двадцять другої позачергової сесії Тульчинської районної ради проводиться відповідно статті шістнадцять Регламенту Тульчинської районної ради пункту шістнадцять один. На двадцять другу позачергову сесію районної ради восьмого скликання із сорока двох депутатів з'явилось двадцять шість. Відповідно частині одинадцятої пункту шостого статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія правомочна розпочати свою роботу. В роботі позачергової сесії бере участь начальник Тульчинської районної військової адміністрації Гаврилюк Олександр Анатолійович. Олександр Анатолійович, просимо зайняти місце. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Поступила пропозиція роботу сесії розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Дозвольте роботу двадцять другої позачергової сесії районної ради восьмого скликання розпочати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!
Шановні депутати та запрошені, сьогодні тисяча сто восьмий день героїчного мужнього супротиву українського народу ворожій агресії. Прошу вшанувати світлу пам'ять та героїчний подвиг воїнів, які віддали своє життя, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Хвилиною мовчання. Прошу присідати. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний сьогоднішнього засідання. Порядок денний засідання опрацьований на президії районної ради та розданий вам на руки. Є пропозиція порядок денний сьогоднішнього засідання прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Є пропозиція порядок денний сесії прийняти в цілому. Інші пропозиції будуть?
Ні.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. До слова запрошується доповідач даного питання начальник Тульчинської районної військової адміністрації Олександр Анатолійович Гаврилюк. Олександр Анатолійович. Ну дивіться, як вам, як вам зручно. Е,
Сьогодні ми е, Звернулися до сесії районної ради з зверненням про підтримку нашого президента України Володимира Зеленського. Ситуація виникла ще забагато до останньої зустрічі з президентом С Ш А Трампом. От, але разом з тим, що невчасно було подано наше звернення до сесії районної ради, ми, військова адміністрація, розіслали всім листи нашим дев'яти громадам. Це було ще дві, два тижні тому, і тому є необхідність і звернення до сесії районної ради про підтримку на створі тих подій, що відбуваються в нас в державі. Я особисто був в командировці з двадцять третього січня по десяте лютого, потім буквально через тиждень знову відбув командировку. Це Добропілля, Гришине, Покровськ, Краматорськ, Слов'янськ, де перебував там теж з двадцять другого лютого по друге березня. От. І безпосередньо зустрічаючись з нашими хлопцями, з нашими військовими, це і сто п'ятнадцята механізована бригада, це і сто шістдесят дев'ятий батальйон, який безпосередньо сформований з наших дев'ять хлопців з дев'яти громад нашого Тульчинського району. Це і двадцять четвертий прикордонний загін, який теж, в якому служать і люди, військовослужбовці з Тульчинського району, з Вінницької області, сто п'ятий Чернігівський батальйон, в якому вінницькі хлопці, сто п'ятнадцята бригада, механізована сто п'ятнадцята окрема, доповідав вам, очолює наш земляк з Тарасівки Білик Богдан Денис, Денис Сергійович. От. Е, командир, підполковник тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. От, е, передавав всім вітання, дуже скромний, тому що він каже, я кажу, чому ж раніше не заявляли про себе, ми дійсно підтримуємо громадами і районом сто шістдесят дев'ятий батальйон, це безпосередньо. О, відповідно, сто п'ятнадцять це і командир наш, і багато там службовців. Тому передавав вітання і просить теж підтримки, як від громад, як від нас, тому що вони якраз зараз між Слов'янськом і Ізюмом тримають першу лінію оборони, так як наш сто шістдесят дев'ятий батальйон теж. Тому на, і об'їжджаючи, і спілкуючись як з командуванням, як з рядовим <clears throat> складом наших захисників, є бойовий дух, це було і до зустрічі, але після такої зустрічі, яка відбулася в Білому домі, наші хлопці руки не опускають, всі ми розуміємо, українці, що це проблема лишається наша, но ми, але ми не наодинці, всі бачимо з інтернет-видань і з телебачення, що все-таки Великобританія і Франція підтримують Україну порівняно з усіма іншими країнами Європи. От, і тому м, ніхто не збирається покидати лінію фронту, ніхто не збирається здавати землі наші. І в цьому є Підпис, є в цьому є роль нашого президента, тому є звернення, дозвольте зачитати. Росія, не маючи успіхів на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну і вийти з тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції. Росія з маленької букви, маніпулюючи свідомості та впливати на рішення наших міжнародних партнерів, розгорнута повномасштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва нашої країни з боку Росії з маленької букви. Має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність нашої України. Усі роки спротиву України у жорсткій воєнній агресії з північного сусіда довели ми історичну істину, що сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу і незалежність та волю. Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти агресора і найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – це єдність України, українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, та тих, хто веде нас до омріяного миру. Під час війни ми вже всі з вами зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Але усі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на всіх рівнях. Останні події засвідчили, що масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, не цураючись, нав'язує усьому світу свої фейки та наративи. Усвідомлюємо, що на вас, як на президента, Верховного Головнокомандувача, якому народ довірив керівництво нашої держави, <clears throat> та на українське суспільство чиниться тиск, щоби змусити поступитися окупанту. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам. І ми не допустимо ні зневіри, ні паніки. Війна не закінчиться і ворог не зник. Не закінчилась. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. <clears throat> Народ України ніколи і нікому не дозволить вирішувати проблеми без нас, визначати нашу долю за нас призведуть без, до протилежного результату. Тільки народ України може вирішувати, як і коли на своїй країні проводити вибори, тільки народ України обиратиме свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні! Таке звернення є. Просимо підтримати.
Дякую, Михайло Анатолійович. Ще хтось бажає виступити?
Немає?
Ні, є, є, є.
Є. Прошу.
Звісно, ми, я від, не від партії, не знаю позицію партії, але від себе хочу. Звісно, ми підтримуємо. Я думаю, кожен підтримує це звернення. Лише, звісно, одне тільки, що е, ну, ми розуміємо, що ніде не висвітлюється ця інформація, тому що є багато і промахів, в тому числі нашого президента. Я вважаю, що є якісь там недопрацювання з цієї сторони. Тому е, хотілося б в дальнішому, щоб таких промахів не було, а люди і так розуміють. Я думаю, що це, це, це звернення трошки, може, і запізно, але воно вже нічим не допоможе. Ми, ми самі розуміємо, що треба боронити нашу державу. Ми самі, е, якщо воно допоможе, це звернення, дай Бог. Але ми, правильно сказав голова адміністрації, мабуть, ті солдати, що там стоять, більше на, з вами нас розуміють, що треба стояти, ну, на смерть, щоб ніхто і, і, і сантиметр нашої землі не взяв. Тому, е, підтримуючи це звернення, хочеться так для себе побажати, щоб і в дальнішому ніяких не було. Ну, я маю на увазі радитися більш з людьми, більш з професіоналами радитись. І таких промахів, як ми бачили, було, щоб більше не було. Дякую.
Дякую, Володимир Іванович.
Тоді я Е, я е, за наслідками попередніх виступів тоді маю за потрібне сказати таке.
Шахнес бажаю, Олександр Іванович.
Ця війна екзистенційна. І про те, що не буде допускати нових помилок чи президент, чи Верховна Рада, чи командувачі Збройних сил, навіть мова не стоїть. Тому що е, їхні рішення виходять з тих е, речей, які вони знають. А знати все неможливо, тому і будуть ці помилки. Питання в тому, що в нас немає іншого шляху, ніж воювати. Чому? Тому що Росія сьогодні загрожує знищенням української державності і українського народу. Дії новообраного президента Трампа – це дії, які повністю повторюють філософію Путіна. І хоча там десь на якомусь рівні звучить про те, що Трамп був десь завербований, інформація підтверджується чи не підтверджується, але я дивлюся на його фактичні дії. Його дії, вони нагадують дії криміналітету, <clears throat> мафії, які примушують до того, що е, ми маємо відчувати себе до, по відношенню до Кремля меншими братами, як колись, по відношенню до Штатів від Трампа бідними родичами тощо. Нічого подібного.
Історія вчить, що якщо проводити вибори і політичні суперечки під час війни, це призводить тільки до одного результату – втрати державності. До чого закликає нас Трамп? До виборів. А між політичними силами в Україні, нагадую, на початку війни була підписана угода, що вибори лише по закінченню війни через півроку. Тому що завтра одному буде подобатись один кандидат, другий, третій, післязавтра вилізе який-небудь Медведчук, тощо такі кандидатури, тому що п'ята колона в Україні до цих пір існує. І ми це маємо розуміти. Я е, хочу е, прочитати слова, які висловила Трампу акторка е, Вупі Голдберг. Ну, я не знаю, чи зможете ви побачити, це не гритоска, чи не, правильно сказати, не негроїдна раса, афроамериканка. Вона, виступаючи на телебаченні, сказала Трампу після тої події в овальному кабінеті, за словами Голдберг, те, що сталося в Вашингтоні двадцять восьмого лютого, стало однією з найнезручніших речей, які вона бачила у своєму житті. Звертаючись до Трампа, вона каже про Зеленського: це лідер суверенної нації, і ти влаштовуєш із ним театр, бо намагаєшся показати, що ти жорсткий хлопець. Але я не думаю, що хтось хотів, щоб ти був жорстким хлопцем, заявила знаменитість. Після цього Вупі Голдберг звернулася до Зеленського. Я підтримую вас, Зеленський. Ніхто ніколи не повинен мати можливість приїхати до вашої країни і сказати: це моя країна. Це заявляє свідома американка, яка розуміє роль і смисл того, що там відбувалося. Тому, маючи претензії до чинного президента чи не маючи претензії, в даному випадку ми маємо захищати, по-перше, інститут президентства України, по-друге, наше право на визначення, хоча Трамп заявляє, що ми втручалися у внутрішні справи штатів. Ні, це вони втручаються в внутрішні справи України. Нам вирішувати ці питання. А я нагадую, що Будапештський меморандум, підписаний державами, там є Сполучені Штати Америки, які забрали зброю ядерну в обмін на те, що будуть нас захищати. Тому дана заява, вона не запізніла, вона потрібна. Просто я дивився, що сюди щось додати, настільки швидко змінюються події. Чи досить нам того, що Європа буде надавати допомогу? Ми цього не знаємо. Але якщо ми не будемо Сьогодні, ну скажімо так, необережними, ми не зможемо навіть близько протиставити сьогодні людину, яка заробила авторитет серед світових лідерів, за винятком Зеленського, для того, щоб мати постійний напрямок допомоги. Якщо Сполучені Штати Америки не змінять свою думку, то досвідчить, що у Трампа з'являться внутрішні проблеми. Чому? Тому що апріорі Вашингтон і Москва – це вороги по крові. Тому підтримуємо в першу чергу інститут президентства для того, щоб вистояти в цій війні. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, Олександр Іванович. Ще хтось бажає виступити?
Є пропозиція голосувати. Що нас переконувати?
Все.
Я думаю, ми тут всі переконані, а ну, коментувати можна і що французи сказали, і багато інформації.
Під, підтримується. Підтримується.
На жаль, ми на, з районного рівня не впливаємо. Але те, що ми можемо підтримати і, і не гризти одне одного, то це...
Так. По відношенню до виборів на минулій неділі Верховна Рада теж проголосувала і визначили, що вибори тільки після війни. Ну, є розуміння, є бачення. Ми будемо мати надію, що так і буде. А то, що стосується підтримки, ну, бачать всі, що сьогодні Америка вчора була гарантом, а сьогодні починає руйнувати світовий е, порядок. Ну, е, що буде далі, побачити наступний розвиток подій. Ми, е, повертаючись до сьогоднішнього звернення, дякуємо, Олександр Анатолійович. Е, шановні депутати, пропонується проект рішення з даного питання е, прийняти за основу. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Шановні депутати, пропонується проект рішення з даного питання прийняти.
У мене маленька поправочка чи запитання. Олександр Анатолійович, ви в проєкті рішення не подаєте тільки направити рішення до Офісу Президента України. А чому ми не можемо і до Верховної Ради України відправити?
Можемо, це як варіант, ми, ми
Тому пункт другий пропоную ставити рішення направити до Верховної Ради України і Офісу Президента.
Інші пропозиції будуть? Ставлю на голосування пропозицію Олександра Івановича е, з доповненням відправити Верховній Раді. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався, приймається. Шановні депутати, пропонується проект рішення із доповненням прийняти в цілому. Лічильна комісія.
Білик.
За.
Білостенний.
За.
Волокін.
За.
Клинославська. Гетьман.
За.
Григор'єва.
За.
Дерун.
За.
Дєдов.
За.
Жердецька.
За.
За.
Заболотна.
За.
Крижанівський.
За.
Леонтьєв.
За.
Луценко.
За.
Ніколаєнко.
За.
Огородник.
За.
Олійник.
За.
Онищенко.
За.
Панчук.
За.
Пилипчук.
За.
Пилявець. Полішевський.
За.
Прилипко.
За.
Рябокінь.
За.
Справник.
Стрияшко.
За.
Теремчук. За. Трач. Туз. Ярош.
За.
Неборецький.
За.
Рішення прийнято.
Шановні питання, шановні депутати, питання, які виносились на розгляд двадцять другої позачергової сесії районної ради восьмого скликання, вичерпані. В кого будуть зауваження, пропозиції щодо роботи сесії? Немає? На цьому робота двадцять другої позачергової сесії районної ради восьмого скликання завершена.
Походу буде висіти. Походу, да. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за участь, всім міцного здоров'я і віри в перемогу.